Привіт, рідненькі! Сьогодні я хочу продовжити тему ностальгії за нашим дитинством і вспам'ятати серіали, які ми дивилися п'ятнадцять-двадцять років тому назад. Я думаю, багатьох з вас теж зацеплять ці спогади. Тому зустрічайте мій топ серіалів з дитинства. Сьогодні ви почуєте про магію, фантастику, гумор
Господи, за що?
Хто хоче заробити п'ять баксів, взявши на себе чужу вину?
та пригоди. Я вирішив, що напевно простого опису серіалу буде недостатньо. Тому замість опису серіалу я розкажу вам декілька прикольних фактів. А ще, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що ви допоможете в просуванні україномовного контенту. А якщо ви ще й напишете коментар, хай навіть негативний, то я буду просто щасливий. Ну а ми потопали, рідненькі! І відкриває мій топ ностальгічних серіалів історія про двох друзів Кевін і Кел. Хто любить оранжад?
Кел любить оранжад.
Захоплива історія про двох друзів, яка відбувається у місті Чикаго, яку для українців відкрив телеканал ictv на початку двохтисячних років. Кеннан – учень старшої школи, який працює у крамниці у Рігбі. Кел – його найкращий друг, який і дня не може прожити без оранжаду. Кеннан і Кел вічно потрапляють у несподівані ситуації через шалені ідеї Кеннана та незграбність Кела. Як справжній сітком, цей серіал також не відлічився, і до хлопців в гості заходили різні відомі зірки того часу. Ось, наприклад, Брітні Спірс. А, ні, sorry, це не це відео, ось це.
Man, we gotta get out of here before Brittany sees what you did to her hair.
Також до серіалу завітали Рон Гарпер, баскетболіст ен бі ей, який у той час захищав кольори Чикаго Буллс та зіграв роль самого себе, та багато інших невідомих українців зірок з Америки. Всього було відзнято і випущено чотири сезони і шістдесят одна серія. Головним слоганом серіалу стала фраза «Дві голови краще, ніж одна». Але я б ще додав, що якість голів краще за їх кількість. Ну що, друзі, напишіть в коментарях, чи був цей серіал у вашому дитинстві. А ми потопали далі. І наступний серіал, який я додав до свого ностальгічного топу, став культовий серіал, учасник усіх топів у усіх блогерів. Історія про шістьох людей під назвою «Друзі». За десять-одинадцять років зйомку серіалу він перетворився на ідола. Я впевнений, що ви точно самостійно можете назвати п'ять-десять прикольних фактів про цей серіал, але в цьому відео я хочу розповісти про свої улюблені. Для початку ви знали, що Кортні Кокс вже мала популярність та мала зіграти роль Рейчел у серіалі, а роль Моніки мала зіграти саме Дженніфер Еністон. Але потім все помінялось. Закадровий сміх, який ви чуєте під час серіалу, це не накладені звуки, а справжні люди, які були присутні на зйомках серіалу. Ще цікава історія склалась з вагітністю акторок. Ліза Кудроу, яка зіграла Фібі, завагітніла, і сценаристи вписали це в серіал. А ось вагітність Моніки не вписували, і в останньому сезоні вона скривала це. А ще ви замічали дошку біля дверей у квартирі Джої та Чендлера?
Там завжди прикольні надписи, які постійно мінялись. Поява Брюса Вілліса в серіалі не ідея сценариста, а результат програшу Брюса Вілліса у спорі з Меттью Перрі, що фільм «дев'ять ярдів» не стане популярним, але Брюс Вілліс так не вважав. Це буквально крапля в морі від того, що відбувалося за час зйомки серіалів на протязі всіх десяти років. А я чекаю ваші варіанти прикольних фактів про цей серіал у коментарях. Наступний серіал з мого топу розказує про життя сім'ї середнього класу з Америки «Малкольм в центрі уваги». Як ви могли здогадатися, фільм збудований навколо головного героя Малкольма та життя цього підлітка. Почнемо з того, що ви знали, що Арон Пол прослуговувався в цей серіал на роль Френсіса. І дует Арона Пола і Брайана Кренстона міг скластися раніше за серіал «Во всі тяжкі». Актори Джастін Берфілд, який зіграв Різа, Брайан Кренстон, який зіграв Хела, та Ерік Пер Салліван, який зіграв Дьюї, єдині актори, які з'являлися в кожному епізоді, що робить дивним, що головний персонаж цього не робить. Хом'яка, якого Дьюї випускає в більш ранньому епізоді серіалу, можна побачити в різних епізодах згодом, що катається повз екран, у кулі з вправами, на землі, на задньому плані. У сім'ї Малкольма у кожного рідного брата, крім Френсіса, є особливий дар. Різ – дивовижний кухар, Малкольм – геній, а Дьюї – музичний вундеркінд. Це один із перших комедійних серіалів мого дитинства. Напишіть в коментарях, чим вам запам'ятався цей серіал. Бо наступний серіал з мого дитинства – це серіал, знятий українцями «День народження буржуя». Головний герой фільму Володимир Коваленко все своє дитинство провів у дитбудинку. Його підкідька привезли туди ще немовлям. Саме тут він отримав прізвисько Буржуй. Пішовши у доросле життя, Буржуй став шановним і процвітаючим бізнесменом. Однак і досі Буржуй не знає, хто його батьки. Тому перший сезон розвертає свою розповідь саме на тому, що Буржуй пробує розкрити тайну своїх батьків. У другому сезоні події розгортаються через чотири роки після подій першого сезону. Після пожежі в будинку баби Каті, в якій за офіційною версією загинула уся сім'я Буржуя. Проте виявляється, що Буржуй та його син змогли врятуватися від страшної смерті. Урбаністичні пейзажі, що взяли участь у картині, вважаються унікальними. У першому сезоні серіалу Київ постає у всій своїй красі. Багато хто ностальгує по Хрещатику тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Печерську, Лютеранській вулиці. Це все можна побачити у перших епізодах серіалу. А це, напевно, був мій перший серіал для дорослих. Я б навіть сказав, що це була моя перша бригада. Серіал дуже заходив мені грою акторів та поворотами свого сюжету. Але повернемося до світових серіалів. І наступною стає фантастична казкова історія про дівчинку та її тата, які проводять свій час у паралельному всесвіті. Десяте королівство. В сюжеті серіалу розповідається про десять королевств. Перше, де правлять попелюшки, друге, де править Червона шапочка, третім королевством правлять тролі та велетні, четвертим Білосніжка, п'ятим Голий король, четвертий, шостим Рапунцель, сьомий ельфи Листопад та Олаф, восьмим Снігова королева, дев'ятим гноми, а про десяте королевство всі жителі дев'яти королевств знають через переказ. Відколи дитя короля тролів жартівника проникли крізь чарівне дзеркало і опинилися у центрі Нью-Йорку, Його існування більше не міф. Це країна високих технологій та перенаселених міст. Це королевство відоме і під іншою назвою Сполучені Штати Америки. Карта всіх десяти королевств схожа на карту Європи. В цьому міні-серіалі дуже багато перетинів та героїв з різних казок. Створили шістсот захоплюючих ефектів, використовували чотири тисячі кілометрів плівки і зшили стільки ж нарядів. Задіяли сто тридцять акторів і три тисячі п'ятсот п'ятдесят стилістів. Багатьох вразив розмах серіалу «Десяте королівство». Актори стали впізнаваними після цих помітних ролей. Цей серіал став концентрацією всіх казкових історій та їх перетинів. Я б назвав це першим сучасним кіновсесвітом, на кшталт сучасного кіновсесвіту Марвел, де герої різних фільмів в кінці перетинаються у фільмі Месники. А наступним міні-серіалом з мого дитинства став серіал про маленьку дівчинку Сабріна юна відьма, який розповідає про маленьку дівчинку, яка на своє день народження дізнається, що вона чаклунка, і це далеко не все. Тітоньки, з якими вона живе, теж відьмі, її чорний кіт вміє розмовляти, а для того, щоб стати законною відьмою, треба, виявляється, писати контрольні і здавати іспити. На самому початку серіалу мила дівчинка Сабріна ще не знає, як поводиться зі своєю магічною силою, і тому постійно вплутується у всілякі куметні пригоди. А вже до сьомого сезону дівчина стала дуже впливовою фігурою в шоу-бізнесі і спілкуватися з такими зірками, як Авріл Лавінь, Брітні Спірс, Джастін Тімберлейк. Звичайно, сюжет не обходиться без кохання, боротьби з нечистю, сімейних чвар, шкільних буднів і походів по модним магазинам. І я хочу вам сказати, що це не єдиний серіал про дівчинку із сверхздібностями, який виходив у двохтисячних на телевізорі. Бо наступний серіал теж розповідає про юну красуню, яка на свій день народження дізнається, що вона донька прибульця. Назва серіалу «Фантастична дівчинка». Головна героїня Іві Етель Гарланд, молода дівчина, яка на тринадцятий день народження дізнається, що її батько Трой живе на планеті Антарес, сузір'я Скорпіона. Іві успадкувала від батька магічні сверхздібності. Наприклад, вона могла спиняти час, просто з'єднавши два вказівних пальця. Сюжет більшості серій гуртується на вирішенні проблем, необдуманим використанням цих здібностей. Про інопланетне походження Іві знає тільки вона та її сім'я. У багатьох серіях показано спроби приховати це від інших. У заключній серії Трой, батько головної героїні, прибув до них у гості на вісімнадцятиріччя Іві, і її мати помилково опинилася на Антаресі, коли натиснула кнопку будки телепорту. Я все дитинство пробував прикладати пальці один до одного, щоб зупинити час. Дуже було цікаво, як це. Але на цьому список фантастичних серіалів не закінчується, тому що наступний серіал, про який я хочу вам розказати, має назву X-Files. Саме в цьому серіалі з'являється культовий дует з Малдера і Скалі. Так як це теж дуже популярний серіал, про який знає майже кожен, то я не буду поглиблюватися в сюжет, а тільки розповім вам про деякі цікаві факти про нього.
Ось, наприклад, серіал був натхнений іншим не менш містичним ТВ-шоу, популярним в сімдесяті роки. Колчак – нічний мисливець. В ньому мова йшла про чикагського журналіста Карлі Колчака, який досліджував таємничі злочини та часто стикався з надприродними явищами. Творець секретних матеріалів почав писати сценарій після прочитання навколонаукових досліджень, в якому стверджувалося, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року кількість викрадених інопланетянами американців буде дорівнювати три і сім мільйонів. Картер спеціально пішов проти установлених у суспільстві стереотипів про надприродне, зробивши агента Фокса Малдера віруючим в інопланетян, а агента Дауну Скалі скептиком. У реальному житті, втім, все навпаки, Девід Духовний – невиправний скептик, а Джиліан Андерсон майже впевнена в існуванні тих же інопланетян. Перші п'ять сезонів знімалися у Ванкувері, де було достатньо загадкових лісів в дусі серіалу, і тільки потім було вирішено переїхати до Лос-Анджелесу. Для того, щоб відтворити пустелю Нью-Мехіко у Ванкувері, де проходили зйомки, команда витратила близько тисячі шістсот галонів фарби бордового кольору, якою вона фарбувала пісок у гравійному кар'єрі. А ви дивилися цей серіал? Вірите у інопланетян та потусторонні сили? Далі хочу перемкнутися на класику світового гумору на Т В та розказати вам трошки цікавенького про серіал «Містер Бін». Містер Бін – комедійний герой і ходяче лихо, ексцентрично, диковата, часто егоїстична людина, яка любить жартувати та робити капості оточуючим. Зазвичай Бін носить твідовий піджак та бордову вузеньку краватку. В телесеріалі ім'я головного героя лишається загадкою і завжди звучить лише його прізвище. Однак у фільмі «Бін» є сцена, в якій фігурує паспорт Біна, в якому замість ім'я написано «Містер», а працює він в Лондонській національній галереї простим доглядачем. Також Бін майже не розмовляє протягом серії. Щоправда, він частенько бурмоче щось собі під ніс. Тому пригоди містера Біна часто схожі на старі німі стрічки. Коли Бін попадає в якусь неприємну ситуацію або накоїв щось не надто гарне, він намагається зіпхнути скоєне на когось іншого. Або ж робити вигляд, що він тут ні до чого. Також містер Бін любить робити вигляд, що нібито кудись поспішає, аби тільки но скорше втекти, звідти, де йому незручно. Однак іноді Бін все ж таки здатний і допомагати людям. Щоправда, це трапляється вкрай рідко. Попри те, що зовні здається, ніби Бін – це лише веселун, насправді він по-своєму нещасливий. Немає на світі людини, яка може повністю зрозуміти його логіку, подружитися з ним, тому що цього не може і сам Бін. І в цьому розкривається його певна трагедія. Наприклад, у серії «За Різдвом вас, містер Бін» від Біна йде його подруга. Він залишається один у своїй кімнаті і засмучується через це. Звичайно, його смуток тривав недовго, лише кілька секунд. Однак за ці кілька секунд глядачеві стає шкода цього веселуна, і ми розуміємо, наскільки Бін нікому не потрібний, наскільки він самотній. Також у серіалі «Зробіть самі, містер Бін» ситуація повторюється, але вже з двома знайомими Біна. Досі кайфую від серіалу «Містер Бін», а також прикольні фільми з його шпигунським продовженням «Агент Містер Бін». Наступний серіал з мого топу Комедійно-фантастичний. Він розповідає про двох школярів, які на комп'ютері створили жінку. Розумієте, програму «Жінку». Серіал називається «Чудернатська наука». Сюжет самого серіалу розповідає нам про п'ятнадцятирічного Гаррі Уоллеса, непримітного підлітка, який мріє про красивих дівчат, кохання та веселе життя. І його єдиний друг, сором'язливий і добродушний комп'ютерний геній Вайет Донеллі, який завжди служить мішенню для глузування та знущання з боку своїх однокласників. Вони використовують кібержінку Лізу, яку вони створили за допомогою комп'ютерної програми. Вона може допомогти їх у чому завгодно, вдавшись до кібермагії. Цей серіал в дитинстві я дивився по телеканалу ictv. Тому в дитинстві я і сам марив комп'ютером, щоб створити на ньому собі кібербога, який завжди буде допомагати мені з домашками. Останній серіал на сьогодні про супергероя зі стальними яйцями, про справжнього борця з поганцями. Вокер, техаський рейнджер. У серіалі розповідається про техаського рейнджера Корделла Вокера, який виріс серед індіанців племені Черокі у свого дядька Рея Вогнехідця, а тепер мешкає на своєму ранчо. Вокер майстерно володіє бойовими мистецтвами і використовує їх при затриманні, але перлиною серіалу став саме головний актор Чак Норріс, бо саме навколо його надздібностей все і базується. Ось декілька фактів про життя самого Чака Норріса. Ісус може ходити по воді, а Чак Норріс може плавати по землі. Сльози Чака Норріса можуть вилікувати рак. Шкода, що він ніколи не плаче. Чак Норріс – це єдина людина, у якого не може бути серцевого нападу просто тому, що його серце не настільки дурне, щоб сперечатися з Чаком Норрісом. Коли Брюс Баннер злиться, він перетворюється на Халка. Коли Халк злиться, він перетворюється на Чака Норріса. Коли Чак Норріс злиться, потрібно біжати. Чак Норріс – єдина людина в історії, яка зіграла в руську рулетку з повністю зарядженим револьвером. І що ви думаєте? Він виграв. Кожен раз, коли Чак Норріс грає з сонцем, відбувається сонячне затемнення. Не існує теорії еволюції, просто список істот, яким Чак Норріс дозволив продовжувати жити. Страх пауків – це арахнофобія. Страх неможливості втекти і бути в закритому чи тісному приміщенні називається клаустрофобією, а страх перед Чаком Норрісом називається логікою. Чак Норріс не носить годинник, він просто сам вирішує, який зараз час. А які ще цікаві факти про Чака Норріса ви знаєте? Чому він найсильніша і найрозумніша людина на цій планеті? Напишіть мені в коментарях. Друзі, ну що, як вам сподобалось? Це був топ серіалів з нашого дитинства. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.